Пшеничне борошно в Україні подешевшало на шістнадцять відсотків протягом місяця. Середня ціна у торгівельних мережах становить двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок за кілограм. Це на п'ять гривень менше порівняно із січнем. Йдеться у звіті Асоціації українського клубу аграрного бізнесу. Зниження вартості може бути рішенням роздрібних мереж зробити знижки перед великодніми святами, адже ціни на пшеницю протягом місяця залишаються сталими. Водночас, порівняно із минулим роком, борошно подорожчало на дев'ять відсотків. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, добрий ранок.
Вітаю вас.
Чи дійсно основна причина зниження цін на борошно на шістнадцять відсотків – це знижки перед великодніми святами?
Насправді, якщо дивитися, дійсно в комплекті е, пропозицій, які відбуваються сьогодні на ринку, сама в роздрібній торгівлі, ціни пішли трішки вниз, але фактори, які призводили до такого суттєвого зниження в вигляді здешевлення цін на сировину, не проглядаються. Тому це більше може сприйматися дійсно як маркетинговий хід для того, щоб збільшити пропозицію на ринку і для того, щоб задовольнити попит, який буде існувати від господинь напередодні свят, для того, щоб здійснювати випічку тих ну, продуктів, які зазвичай напередодні Великодня робляться. Тому ну, ціна на сировину в пікові моменти, от кінець зими, початок весни, вона навпаки здорожчає, тому що перехідні залишки стають невеликими старого врожаю, новий ще не з'явився, а попит в світі зберігається.
А, а загалом це якось вплине на вартість виробів із борошна, якщо, якщо ми будемо брати, ну, от, за основу ціну на сировину саму?
Якщо дивитися в цілому, то, наприклад, вартість пшениці в собівартості хлібобулочних виробів не, ну, не збільшена там двадцять п'ять відсотків. Інші фактори, вони є значно впливовішими в формуванні ціни, зокрема, там такі фактори, як інфляція, які в цьому місяці піднявся більше тринадцяти відсотків, співвідношення ціни там гривні до долара, фактор робочих сил, фактор виділення коштів на, на логістику, тобто ціни на дизельне паливо, на бензин. Сукупність цих факторів, вони, ну, енергетика теж дуже важливу ціну відіграє в, в кінцевому продукті, який буде реалізовуватися на полицях магазинів. Тому в даному випадку сказати, що тільки від ціни там на пшеницю чи на муку буде залежати цінова позиція зниження чи підняття цін на факти, на хліб, на жаль, не доводиться.
А загалом, пане Денисе, який прогноз зараз можете дати стосовно весняного сезону? Чого чекати від нього? Якими можуть бути ціни на молоду городину, яка, ну, от, першою з'явиться до великоднього столу?
Ну, наразі фактор імпорту присутній дуже сильно в Україні, і, власне, те, що буде пропонуватися на ринку з точки зору внутрішніх виробників, буде відігравати ціну наприкінці квітня. А це те, що стосуватиметься тепличних овочів, те, що стосуватиметься більше пропозицій під відкритим ґрунтом, будемо спостерігати в травні. Зараз ситуація така, що тепличні овочі продовжують свій ріст за рахунок великого, скажімо так, попиту, але нижчої пропозиції, тому що внутрішні виробники не так масово ще пропозиції роблять, в тому числі там по томатах, які будуть з'являтися не раніше середини квіта, квітня, так само по огірках. Тому сказати, яка ціна буде в кінці квітня, на початку травня на тепличні овочі, то дуже важко, враховуючи погодній фактор. Адже тепличні умови, вони в тому числі залежать від того, яка буде погодні умови. Якщо будуть сприятливі теплі дні для того, щоб краща вегетація відбувалася рослин, можливо, буде достатньо кількості пропозицій, і за рахунок великої пропозиції конкуренція буде штовхати ціну вниз. Якщо фактор погодній буде такий, що не сприятливим вирощуванню, ну, можливо, буде брак пропозицій і може піти ціна вгору. Тому, я думаю, всередині квітня ми будемо більше орієнтуватися по цінах, які будуть на ранні овочі в Україні.
Дякую вам за цей прогноз. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого ефіру.